Прогноз погоди в Україні на середу, 23 серпня. Спека, спека і ще раз спека. Здається, це слово девіз серпня 2023 року. Палаюче сонце буде продовжувати смажити нашу країну і в цей літній день. Але є 4 області нашої країни, де дощик все ж таки порадує місцевих мешканців. Зараз ви дізнаєтесь, яким областям України пощастить побачити дощ поряд зі своїми домівками. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 23 серпня, на півдні очікується сонячна і суха погода. Температура повітря вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. Південь продовжить бити рекорди спекотної і сухої погоди. На небі не буде жодної хмаринки. Тож, шановні мешканці півдня, не перебувайте довго під прямим сонячним промінням і пийте більше прохолодної і негазованої води, щоб тримати своє здоров'я в гарному стані. Повітря на півдні прогріється до плюс 32, плюс 34 вдень і плюс 23, плюс 21 градусу вночі. Захід України. Саме тут місцевим мешканцям пощастить відчути краплі літнього дощу, але, на жаль, не в усіх регіонах. Короткочасні дощі очікуються у Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. У решті областей буде сухо і без опадів. Середня температура на заході коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів вдень і плюс 19, плюс 17 вночі. Лише в Ужгороді і сусідніх селах очікується температурний максимум аж до плюс 34 градусів. На сході буде найнижча температура – це плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. Сухо і без опадів. У центральних регіонах, а також у Києві та на його околицях буде сонячна і суха погода. Можлива мінлива хмарність, без опадів. Температура вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах у Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам щастить!